Дорога молодь, незабаром Україна буде відзначати чергову річницю відновлення своєї політичної незалежності. Це дуже важлива подія. Звичайно, багато хто може подумати, що етап агресії Росії проти України спровокував великий інтерес до цієї події. Але це не є так, тому що кожна нація є повноцінною одиницею світової спільноти лише тоді, коли вона має власну політичну незалежність. Більшість істориків вважають, що народи, які є цивілізованими, характеризуються двома ознаками: наявністю власної писемності, тобто не просто мови, а яка має відповідне забезпечення, правила граматичні і все інше. І друга найважливіша ознака – це наявність держави. Історики Німеччини взагалі вважають всі народи, які не мають своєї державності, відповідно, неісторичними. Тому питання державності, політичної незалежності, воно є важливим для кожного народу, для кожної нації і завжди, не тільки в складні етапи. Але безперечно, що сучасні події в Україні безперечно активізують і посилюють значення цієї справи. Нам потрібно пам'ятати, що ми нація, яка створила власну державність не зараз, не наприкінці двадцятого століття, це було лише відновлення її політичної незалежності. Українці, як і інші нації Європи, мають тривалу історію державотворення, яка бере витоки з раннього середньовіччя. Фактично, творення власної державності починається орієнтовно в п'ятому-сьомому століттях нашої ери, тобто понад півтори тисячоліття тому. Це так званий Антський племінний союз, або іноді кажуть Антське царство, звичайно, це умовне позначення. Да? Потім у нас сьоме-дев'яте століття – це племінні княжіння, або їх називають ще, ну, по старинці, так скажімо, союзи племен східних слов'ян. І, звичайно, ключовим центром державотворення був Київ. Києву було самою долею призначено геополітичним розташуванням бути центром великого державного утворення, яке буде об'єднувати більшість східноєвропейських теренів, що і відбулось, в принципі, в восьмому-дев'ятому столітті, коли починається творення держави під назвою Русь або Руська земля. Це наша питома перша наша назва нашої держави. Це був дуже складний процес, тому що українські землі є надзвичайно багатими і родючими. Тут проживають працьовиті люди, і так було завжди.
творча нація, але так само дуже величезні природні ресурси, на які претендували різні зайди. І так було всю нашу історію. Тобто вся історія української нації – це історія різноманітних викликів. І те, що ми зараз живемо і продовжуємо цю боротьбу, це і продовження традицій, і свідчення того, що дійсно тут чимало скарбів. Тобто це не якісь там землі десь з краєчку, а вони дійсно є дуже цінними і важливими для багатьох народів. Але наше державотворення, воно продовжується в дев'ятому столітті, де є потужний струмень, прихід <clears throat> варягів. Можна по-різному сперечатись відносно нормандської теорії, що вона там а, свідчить, що українці начебто а, були неспроможні створити власну державність самостійно, але це безглузді твердження. Це був такий елемент, який прискорив процеси, виступив своєрідним каталізатором. І не забуваємо, що навколо України в той час були різні народи, які мали власну державність: хозари, Візантійська імперія, арабські держави дуже близько підходили, на Волзі була Волзька Болгарія. Але те, що українці зробили акцент і пішли на співпрацю і взяли досвід варягів норманів, це було свідчення того, що вже тоді ми були частиною європейського цивілізаційного простору. І вся наша подальша історія – це історія боротьби і відстоювання за право бути частиною європейського світу і одночасно так долею уже було призначено, що Україна виступала і головним заборолом для західного світу проти різних загарбників, які приходили зі Сходу. Тому, якщо брати питання, скажімо, європейської приналежності України, ну, мабуть, Україна є найбільш європейською з усіх європейських держав. Якщо ставити питання, то ми маємо вирішувати, хто належить до європейської цивілізації, бо жоден народ Європи не зробив такий внесок у відстоювання європейських цінностей і збереження європейської ідентичності, і збереження європейського цивілізаційного вибору для європейських народів. Ми зупиняли не одну орду східну. І е, так тривало, в принципі, всю історію, і зараз ми спостерігаємо те ж саме. Тобто не забувайте, що історія, вона не є чимось тим, що відбулось і пішло в небуття, воно завжди залишається і актуалізується. Повертаючись до нашого державотворення, знову ж, е, прихід варягів, він був пов'язаний з нашим цивілізаційним вибором, і це був наш вибір. Це не було загарбання, це був такий каталізатор, який був сприйнятий. Варяги були швидко асимільовані, їх відсоток був дуже незначний, це прискорило державотворчі процеси в Україні. Але ми, мабуть, були занадто європейськими. Дух індивідуалізму, коли кожна людина вважала себе Самодостатньою одиницею, цінністю, він мав і свої побічні ефекти у вигляді феодальної роздробленості. Цей процес переживали інші е, держави Європи в епоху розвиненого середньовіччя, але проблема України, Руської держави, да, Русі, е, полягала в той період в тому, що, як і завжди, у нас були занадто потужні вороги, які використали процес феодальної роздробленості для полегшення підкорення і завоювання українських теренів, що відбувалось впродовж тринадцятого-чотирнадцятого століть і, в принципі, завершилось а, втратою державності, але це теж відносний процес, тому що а, натомість постає Велике князівство Литовське, Жмудське та Руське, де руський елемент мав дуже важливу роль. Звичайно, зараз тривають дискусії про те, що це все ж таки була Литовська держава, і безперечно, що литовці були її творцями, але той внесок Русі України, державотворчі процеси в тій державі, створення її культури, зрештою, офіційної мови, діловодства, бюрократичного апарату, релігії до того, як вони прийняли римокатолицтво, законодавство у вигляді руської правди свідчить про те, що е, це була, в принципі, русько-українська держава. Тому до середини шістнадцятого століття у нас державотворчий процес продовжувався у вигляді поєднання коаліції з іншим європейським народом в особі литовців. А коли зі Сходу починається потужна інвазія у вигляді Московського царства, яке починає загарбувати з початку шістнадцятого століття українські землі, і наша українська еліта розуміє, що їй важко протистояти цьому потужному ворогу, тому що вона є роздроблена, розділена між різними а, політичними організмами, то зрештою доходить до ідеї Люблінської унії, виникає держава Річ Посполита, яка в теорії мала бути федерацією трьох народів – Русі України, Литви і Польщі. Але, на жаль, найбільша частка, найбільший е, відсоток населення і відсоток територіальний у вигляді українських земель, українського народу, він не набув е, повноцінного юридичного визнання в тій державі. Це був період, коли українці формально мали свою державність, Річ Посполита. Це була держава, яку сприймали своєю. Бо а, вибори королів в Речі Посполитій здійснювались а, на сеймі, а, в якому брали участь представники шляхти з усіх воєводств і руських, тобто українських так само. І вони часом відігравали дуже вирішальну роль, як, скажімо, і в створенні цієї держави. Під час Люблінської унії ключова роль належала нашій шляхті, яка проголосувала і провела цю ідею, вона була реалізована. Але, на жаль, Політичні еліти інших суб'єктів цієї федерації, вони не зовсім хотіли визнавати ці права для українців, і це призвело до розколу цієї держави, до так званої війни домової або до української революції під проводом Богдана Хмельницького і створення повноцінної, дійсно суб'єктної такої на міжнародній політичній арені української держави у вигляді війська Запорізького або, як вона ще фігурує в історичній літературі, Гетьманщина, яка буде існувати до кінця вісімнадцятого століття. Тобто у нас державотворчий процес не переривався. Дуже є безглуздим припущення, що від зникнення Русі, руських князівств, Галицько-Волинського князівства Україна перестала існувати як політичний організм. Вона продовжувала існувати. І досить як незалежна, як суб'єктна, е, суб'єктна одиниця на політичній арені Європи. Ситуація змінюється лише наприкінці вісімнадцятого століття, коли завершується поглинання українських теренів Російською імперією і е, Австрійською імперією. З цього часу дійсно у нас наступає те, що за висловом Євгена Маланюка і інших, е, скажімо, літературознавців, істориків, має назву «Ніч бездержавності», яка триватиме до початку ХХ століття. Але не забувайте, що навіть в цю епоху українці не забули ідею державності, вона постійно фігурувала, вона була присутня в умах провідних діячів українського народу, який якраз формується як нація в цей час, і вона зберігалась і залишалась такою, ну, дороговказом, такою зіркою, на яку орієнтувались і що прагнули відновити українці, і що зрештою вдалося під час української революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого — двадцять першого років. Ми знову вибороли державність, на жаль. Тоді ми опинились в цілковитій міжнародній ізоляції. Західний світ вирішив а, не підтримувати Україну. І найголовніше, звичайно, небезпека виходила з середовища самої України. Українці не змогли консолідуватись, не змогли проявити єдність навколо ідеї державності. Більшість були втомлені війною або Першою світовою, або якимись внутрішніми проблемами і тому подібне. І вони вирішили, що це не їх війна, не їх справа. Результат вам добре відомий. Україна втратила знову черговий шанс на відновлення своєї незалежності. І зрештою, весь радянський період українці продовжували боротись за цю ідею. А, мільйони людей були ув'язнені в Гутабі, а, гинули на фронтах, беручись в лавах Української повстанської армії, в підпіллі ОУН, в дисидентському русі. Ідея державності жила, вона зберігалась, тому Україна не переривала свій процес державотворення. Його часом не було Де юре, але він був де-факто. Державотворення українців на сьогодні нараховує період в понад півтори тисячі, півтора тисячоліття. І це дуже тривалий період, і він відповідає тому державотворчому процесу, який характеризує більшість народів, більшість націй Європи. Тобто ми цілком є контекстуальними включеними в загальноєвропейські процеси. Але попередній досвід повинен давати нам розуміння тих проблем і небезпек, і загроз, які можуть призвести до юридичної втрати цієї державності. І головні ці небезпеки і загрози виходять, на жаль, з середовища самої України. Це нерозуміння важливості самої політичної незалежності України. Уявлення у деяких, що можна жити, як казав, там і під татарами жити добре, да, там за часів монгольської навали. Це, звичайно, безглуздо. І кращі уми української нації, скажімо, Шевченко, його культова фраза, що в своїй хаті своя правда і сила і воля, вони повинні давати нам розуміння, що ідея державності має завжди реалізовуватись, і це занадто велика цінність, щоб відмовлятись від неї. Ми повинні завжди пам'ятати, державність України дана величезною кількістю смертей кращих синів української нації. І треба цінувати, це наші пращури, це люди, з якими генетично пов'язан кожен з нині живущих. Зрештою, тільки в власній державі можна повноцінно реалізуватись як справжньому не просто громадянину, індивіду і досягти найкращого, бо це своя хата. Тому треба пам'ятати про це, боротись за державність, цінувати, поважати її і робити це і на полях битв, і в професійній діяльності, і в процесі навчання, який веде кожну молоду людину до становлення як повноцінного суб'єкта, який буде працювати на благо цієї держави. І я хочу побажати вам, щоб ви цінували те, що ви маєте можливість завдяки нашим Збройним силам навчатись, жити, розвиватись. Цінуйте це, бережіть і робіть свій вклад в те, щоб ця можливість була у нас стовідсотковою і ми могли спокійно жити у власній хаті. Коли кожен громадянин України буде усвідомлювати, що першочергово це власна державність, жоден ворог нам буде не страшний. Вороги будуть розуміти, що безглуздо лізти туди, де їх ніхто не чекає з хлібом сіллю. І тоді загрози зникнуть. Україна стане найбільш розвиненою державою Європи, бо ми пережили такі виклики, які не здолали б більшість європейських націй. Тому нас чекає велике майбутнє.